Ви теж часом відчуваєте, що розібратись у всіх Facebook рекламних інструментах – це як зібрати кубик Рубіка без підказок. Насправді, в дві тисячі двадцять п'ятому все набагато простіше, ніж здається. Я щойно прочитала, що Facebook і партнери розробили нове покоління рекламних інструментів, які реально спрощують життя маркетологам. Наприклад, платформа Brandwatch – це як ваш персональний центр управління соцмережами. В одному місці ви можете планувати пости, запускати рекламу, аналізувати конкурентів і навіть бачити, хто саме на вашу рекламу реагує. І все це з підказками штучного інтелекту. Зручно, правда? А якщо ви користуєтесь безкоштовними інструментами, то Meta Business Suite і Ads Manager залишаються потужною основою. Один дашборд, і у вас і пости, і реклама, і аналітика. Просто вже треба знати, де і як натискати, бо Ads Manager трохи складнуватий на перший погляд. І ще класна новина – автоматизація реклами вийшла на новий рівень. Інструменти на кшталт AdEspresso або Madgicx не просто економлять час, вони самі підказують, яка реклама працює краще, а яку краще вимкнути. А Bestever взагалі вміє виявляти, коли аудиторії набридло дивитись одні й ті ж креативи. Чесно, як людина, яка не раз ламала голову над кампаніями в соцмережах, я реально радію, що тепер усе це стає доступніше і зрозуміліше. З вами був згенерований аватар Анни.